Намалюємо пташку в гніздечку. Готуємо художні матеріали, ножиці, клей, кольоровий папір. Малюємо силует тулубу пташки на кольоровому папері. Колір можете обрати самостійно, в мене він жовтий. Обережно вирізаємо тулуб ножицями. Він готов. Вирізаємо зелені лісточки. Складаємо папір ось так. І ще раз навпіл. І одночасно вирізаємо декілька лісточків. Намалюємо і виріжемо хвостик і крильця для пташки. А ще в гнездечку обов'язково будуть яєчки, тому що весна, птахи прилетіли, майструють гнездечки для майбутніх пташенят. Яєчки невеликі, різнокольорові. Різними кольоровими олівчиками намалюємо гніздечко. Кисть руки не напружуйте, малюйте вільно, сміливо. Подивіться, як за допомогою простих ліній нам вдалося намалювати майже справжнє гніздечко. Залишається посадити в нього пташку, покласти яєчка і все приклеїти. Складаємо композицію, викладаємо деталі, міняємо їх місцями, шукаємо вдалі варіанти, а потім поступово, акуратно кожну деталь приклеїмо, прогладжуємо їх серветкою. Пташку приклеїмо в центр гніздечка, приклеїмо хвостик, крильця. Прийшла весна, принесла тепло, повернулись додому птахи. Ми насолоджуємося співами птахів. Радіємо, що прийшла весна. Біля пташки приклеїмо різнокольорові яєчки, великі і маленькі. Цікаво, скільки птахів ви знаєте? Чи можете ви впізнати їх голоси і співи? Ви чули, як співає соловей, як цвірінькає синичка, стрикоче сорока, кує в лісі зозуля? Намалюємо і виріжемо квіти, прикрашаємо наше гніздечко.
Намалюємо глаз, дзьобик, пір'ячко. Наша робота майже готова. Залишилось декілька деталей. Дякуємо вам, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення. Зустріч провела і підготувала Маріанна М'якенька.